Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers і пропоную вам зробити відеоогляд на живці хризантем, які ми отримали. Тобто пропоную для вас розпаковку. Ці живці ми отримали в Польщі кур'єрською доставкою. Ось вони до нас приїхали, і хочу вам показати накладну. Ось так вона виглядає. Ось ці три сорта: Ciota Red Gold, Picto Violet, Salto Violet Blanc. І ось паспорт на ці рослини. Це все євроживці, які ми отримали від фірми Чихон, тому що нам не вистачило, не вистачило, а нам просто не дали від фірми Вітрофлора цих сортів, а на ці сорти був найбільший попит. Багато хто їх замовляв і всі дуже хотіли саме ці сорти, тому довелося замовляти їх в іншому місці, шукати і замовляти. І ось вони приїхали. Ось дивіться, які живці, який посадковий матеріал. Приїхали вони не в касеті. Живці ось такі. Все підписане. Все гарно. Ну, живці виглядають теж гарно, але вони не в касеті. Це вже трохи гірше, тому що живець буде потребувати часу для того, щоб вкорінитися і почати активний ріст. Але так взагалі живці виглядають непогано, є корінчики, кожен живець якось так особно таких земляних кульках. Не знаю, як вони це роблять, але ось такий посадковий матеріал нам приїхав. І такі живці ми будемо вам висилати. Але це тільки ці три сорта у нас мають такий вигляд. Всі інші сорти у нас посаджені в торфяні таблетки, і ті сорти будуть такі, як показувались раніше, і як завжди ми висилаємо євроживець. Це теж євроживець, приїхав з Європи від відомої в Польщі фірми, яка займається самими хризантемами. Але ось вони так вирощують. З одного боку, мені навіть краще, коли це так, тому що Наприклад, ця посилка займає набагато менше місця. Якщо перевозити до України, далі їх висилати, то це зручніше. Скажу чесно, по ціні вони не дуже відрізняються від ціни, яка була в Вітрофлорі. Вона, можливо, там дешевше на 15-25 грош, то ціна майже така сама, що я вам хочу сказати. Тому ціна залишається та сама, а живці будуть такі, ось вони чимось оброблені, напевно, від хвороб, від різних грибків. Такий білий наліт є на листях. Ось такі живці. Виглядають непогано. Подивимось, як вони ще доїдуть до України, тому що це ми дивимося в Польщі. Вони виглядають так на період, коли вони приїхали. Так що ось такий посадковий матеріал ми отримали. Це перша співпраця з цією фірмою. Не можу ще нічого сказати, чи ця праця буде подальша, чи не буде, як все буде в майбутньому. Ну, але на перший погляд я хочу сказати, що я задоволений з посадкового матеріалу, який приїхав. А що там буде далі, то все це час покаже. Працюючи з вітрофлорою, то ми завжди були впевнені, що це саме той живець, все було гарно, ніколи не було ніяких проблем. А тут це перший раз, перший досвід, і час покаже, що і як буде далі. Але дивлячись на живці, видно, що живці непоганої якості, не маленькі, гарні, тож сподіваюся, що всі будуть задоволені. Ось такий у нас був відеоогляд. А я на цьому з вами прощаюся. До наступних відео. До побачення!